Вітаю. Так, наразі насправді дуже страшна ситуація. Втім, саме робота з розбиранням завалів триває, але наразі відомо, що саме в лікарні в Охматдит постраждали шістнадцять людей, і серед них семеро – це діти. Постраждалих доставили до лікарень, до інших. Тобто з ними ведеться постійна робота, вони під наглядом медиків, тому будемо вірити насправді, що все буде добре. І, зокрема, наразі сама ліквідація триває. Ми, ви можете бачити, позаду мене працюють фахівці саме в відділі, в будівлі, куди влучив російський снаряд. Зараз працюють рятувальники зі спецтехнікою. Вони продовжують розбирати завали. Звідти попросили від, відійти звідти волонтерів, цивільних людей, які допомагали їм на початку, адже зараз вони приступили більш важкою технікою розбирати ці страшні завали, які принесли нам росіяни. І насправді зараз біля інших відділень зібралися люди, вони продовжують допомагати, працювати, адже дуже багато загалом наслідків по території лікарні, багато вибитих вікон, багато корпусів понівечено, і всюди працюють волонтери. Зокрема, також приїхали різні компанії, волонтерські організації, просто звичайні люди, вони принесли їжу, зараз ходять, розносять їжу для тих, хто займається ліквідацією завалів, хто займається саме прибиранням і так далі. Зокрема, також бачили, особисто спілкувалися з лікарями, які приїхали для того, щоб евакуювати звідси дітей в інші лікарні. Наразі, як я зрозумів, всіх дітей вивезли, і зараз ситуація з ними більш-менш стабільна. Вони знову ж таки під наглядом лікарів. І, зокрема, спілкувалися також з, з робітницею цього, цієї лікарні. Вона розказувала, як вона відчула цей вибух. І насправді це був жах, вона дуже була в шоці, дуже здивована була, як можна вдарити взагалі, як так цинічно можна вдарити спрямовано по дитячій лікарні. Тобто люди не розуміють, як це можливо. І насправді із такого оперативного, що зараз відбувається, постійно лунають повітряні тривоги, постійно росіяни запускають або свої якісь розвідувальні дрони і так далі. Все ми можемо бачити із повітряних сил. І тут на території лікарні діє укриття для того, щоб люди, які тут перебувають, які прийшли допомогти, вони могли у разі небезпеки все-таки спуститися, щоб повторно не в не вдарили росіяни, тому що, на жаль, така практика з боку армії Росії застосовується, вони можуть бити повторно. І наразі також стало відомо, що саме в цій лікарні загинула дитячий нефролог, тридцятирічна львів'янка Світлана Лук'янчук. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий, міський голова Львова. Наразі співчуття рідним загиблої.
Зараз продовжують тривати розбір завалів. З оперативними новинами будемо і подалі включатися в наші етери на Апостроф T V.
Артем, ти сказав про те, що відсторонили цивільних волонтерів від розбору завалів. Спочатку люди доєдналися, аби допомогти, тепер це роблять професіонали, оскільки е, застосовують важку техніку. Скажи, як можуть зараз допомогти звичайні кияни? Можливо, потрібно здавати кров, можливо, можуть принести їжу, воду. Е, як з цим зараз ситуація?
Насправді тут води зараз дуже багато, тому я думаю, що з водою питання люди закрили, але з їжею її не вистачає. Дуже багато зараз рятувальників, поліцейських, які продовжують розбирати завали, тих самих волонтерів, лікарів, якраз працівників лікарні, вони втомлюються, у них немає що перекусити, тому зараз уже починають люди приносити їжу. Якщо є така можливість, це буде все-таки перша така необхідність зараз для людей, які тут працюють, це їжа. Зокрема, також люди здавали кров, вони приходять сюди, тут є відділення функціонуючі, де приймають саме людей, щоб вони могли допомогти якось от навіть таким чином. І наразі в мене вся інформація.
Підкажи щодо дорожнього руху, наскільки ускладнений, оскільки це фактично центральна частина міста, така транспортна артерія досить велика проходить недалеко від дитячої лікарні. Чи ускладнений рух, чи рекомендують об'їжджати, що тобі відомо?
Насправді, доки рухались по проспекту, там ситуація доволі а, спокійна. По Берестейському проспекту можна спокійно їхати. Втім, а, коли з'їжджаєте в сторону лікарні, вулиці зараз а, перекриті, і вони перекриті а, не цілеспрямовано, тобто рух там є, але він дуже заповільнений. Там дуже багато просто автомобілів, а, дуже багато карет швидкої, а, карет, якраз автомобілів рятувальників і так далі. Просто загородили вулицю, і тому там ускладнений рух, але а, проїжджати можливо, але це буде повільно знову ж таки.
Відомо, що під час обстрілу, коли це сталося, тривали в тому числі і операції дитячі. Загалом Охматдит – це велика дитяча лікарня, туди з'їжджаються із різних українських міст, із різних областей. Відповідно, можливо, володієш інформацією, чи є, розмістили людей іногородніх, ті, хто приїжджають, чи є і така необхідність, що з лікарями, що тобі відомо, які подробиці?
Насправді таких подробиць я не знаю. Лікарі зараз на місці, вони всі працюють, продовжують працювати, надають медичну допомогу людям, як, яка, яким необхідно це робити. Бачив, зокрема, людей з дітьми, вони чекали якраз допоки приїдуть, заберуть їх в інші лікарні, тобто їх все-таки розміщують. І говорити вони, на жаль, не захотіли. В принципі, це можна зрозуміти, адже це велика травма, насправді, отаке от пережити.
Почули, дякую, Артема, за оперативну інформацію. Наш журналіст Артем Мороз оперативно, наживо із місця прильоту, куди влучили росіяни з Охматдиту. Там нині триває розбір завалів. Дякую, Артеме.